Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Майдан в Україні буде чи не буде, Єрмак, мабуть, здійснив надто багато злочинів і уже просто змушений узурпувати владу, пише Джон Сміт. А ми не відмовимося від своїх твердих намірів покарати всіх за все, що вони натворили: шашлики, смерті людей, розкрадання вагнерівців, журавля і багато іншого. Сам Зеленський, на відміну від багатьох, це зіткнення вже давно передбачає, а тому вже відімкнув свободу слова своїм опонентам, ввів політику цензуру під виглядом військової в культурному плані, оскотинює населення, провокує серед своїх противників скандали і наперед намагається дискредитувати протести. На відміну від готового програти на виборах Порошенка, це уже робить все, що робив пізніше Янукович. Тільки я не казав про руку США, це про руку Кремля, але оточення Татарових, Єрмаки, Смірнови ведуть його в цей коридорчик, як Януковича вів Портнов. Єдиний шанс для нього відпетляти – це звільнити всі території України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді, сподіваючись на переможців не судять і виснажити українців довготривалою війною, він швидше за все зможе уникнути відповідальності. А так, ідеологічно, Зеленський банкрут. Всі його ідеї дві тисячі дев'ятнадцятого року провалилися. Свій рейтинг Зеленський втратив вже на початок дві тисячі двадцять другого – двадцять чотири відсотки, зрівнявшись з Порошенком, і лише вторгнення, як би страшно це не звучало, Зеленському підіграло. Проблема в тому, що без плану перемоги навіть Зеленський, лідер військового часу, втрачає легітимність. Гетьман є гетьманом, поки керує, генерує план перемоги. Кульгавий план Зеленського до цього часу був: Захід, дай зброю, закрий небо, візьми в НАТО, Є С, дай гарантії безпеки, і ми підемо в контрнаступ. Тепер же, після виступу Залужного в ЗМІ, Зеленський із цим планом банкрут, а отже, потрібний новий план. Цей план згенерував Залужний технологічний ривок України, завдяки якому вдовго розбити рашку. Саме тому відбулася істерика Зеленського. Якщо план перемоги генерує Залужний, то Залужний і гетьман. За цього моменту Залужний для Зеленського ворог номер один. Всі намагання Зеленського прибрати Залужного будуть кроками до виходу людей на вулицю. Всі вони стануть доказом для суспільства, що Зеленський не хоче перемоги, а хоче вічної війни, як Путін. А отже, дасть ідеологічну основу для протесту. Оточення Зеленського, агентура Путіна буде штовхати його до цього. А Зеленський надто ревнивий, заздрісний і мстивий, щоб від цього плану відмовитися. Він це все розуміє, тому і ці казки про Майдан три від рашки. Коротше, Зеля має зараз взяти план Залужного і трубити з усіх стволів, що це правильний план. Треба по ньому рухатися. Тоді він отримає політичну легітимність. План перемоги Залужного перетворюється на запит військових, а цей запит втілюється в життя. В процесі сподіватися медійно перехопити в Залужного авторство. Це щось таке більш-менш на користь всім, а тому і люди не вийдуть. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.